Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Аргентина обрала новим президентом лібертаріанця Хав'єра Мілея. Він отримав майже 56% голосів виборців, 44% у міністра економіки Сержу Маси. Мілей обіцяє економічну шокову терапію, спрямовану на виправлення десятиліть неефективної політики. Річна інфляція нині сягає в Аргентині майже 150%. 40% населення живе у бідності. Тож Мілей пропонує доларизацію економіки, приватизацію та відмову від співпраці з Китаєм, Бразилією та Росією на користь США. Він також виступає проти вступу Аргентини до БРІКСу. Відомо, що Хав'єр Мілей рішуче підтримує Україну. На початку повномасштабного вторгнення РФ він брав участь у заході на підтримку українців. Крім того, він висловив готовність зустрітися з Володимиром Зеленським у перші місяці свого президентства, а російського диктатора Путіна назвав автократом. Як зміниться розподіл політичних впливів у регіоні та у світі загалом, та які зиски матиме Україна через обрання нового президента Аргентини, спитаємо в Катерини Вакарчук, кандидатки політичних наук, доцента кафедри міжнародних відносин ОНУ імені Мечнікова. Катерино, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви долучились. На тлі посилення проросійського лобі в європейській та американській політиках, це вибори у Словаччині, заяву угорського прем'єра, заклики деяких республіканців припинити фінансування України. От тепер маємо несподівані результати виборів в Аргентині. Ну, принаймні, несподівані для людей, які не слідкували за подіями в цій країні. Як може змінитися риторика у Південній Америці, зокрема, і у сусідів Аргентини у цьому контексті? Як це загалом повпливає на політичне життя світу?
Ну, як завжди, коли ми спостерігаємо за будь-якими виборами в країнами Латинської Америки, нам здається, що ці результати несподівані і будуть приносити щось нове, неймовірне, те, чого нам би хотілося очікувати. Аргентина – це та країна, яка вже 20 років знаходиться, на жаль, в такій ситуації девальвації власного песо, інфляції найбільшої в світі, пережила з 2011 року декілька дефолтів і ніяк не може вийти на хоч якісь мінімальні показники, які могли б бути без постійного вливання Міжнародного валютного фонду. І це все на тлі економічної кризи і відбувається, і на тлі політичної кризи, хоча вибори стабільно останні трьох президентів, вони мінялися, і країна з лівого такого, знаєте, є таке поняття лівий крен, правий крен, left-on, right-on, коли країну колишить весь регіон країн Латинської Америки, обирає або прибічники соціалістичної моделі розвитку, або капіталістичної. В даному випадку ось такий тип політиків, який з'явився в країнах Латинської Америки останніх, скажімо так, грубо кажучи, 10 років, несистемні політики, які репрезентують якісь нові підходи, в даному випадку лібертаріанство. Це не новина для Сполучених Штатів Америки, взагалі для ідеології західного світу, однак для Аргентини це, скажімо так, трохи нове, тому що Аргентина – це країна, яка має здавня любов таку, знаєте, до популістського традиційного істеблішменту, ідеї перонізму, ідеї третього світу. Багато років при владі перебувала влада хустисіалістів. І в даному випадку тут ми бачимо уже таке, знаєте, порівняння, як він себе називає, і правопопулістом, і анархокапіталістом, і правим радикалом, і прибічники, і англофілом. Це поєднання декількох типів політика в одному. Тому для Аргентини цей підхід це вибір між двох гірших кандидатів, тому що опонент нинішнього вже, надіємося, чинного президента, який вступить на посаду 10 грудня, це системний політик, який прибічник минулої влади і ідей, які не принесли результатів бажаних Аргентині. Можливо, якби Маурісіо Макрі в 2015 році знову переміг на виборах, тоді би, коли Сполучені Штати Америки саме робили ставку на Маурісіо Макрі, якби він був вдруге обраний президентом, ті реформи, які повинні були реалізуватися після цього траншу, дали б якийсь результат. Тому маємо надію, що цей президент буде використовувати ті ще напрацювання і ті кошти, які величезні надавалися. Це безпрецедентна була допомога МВФ, рекордна сума 52, здається, мільярди доларів вливання були в Аргентину для того, щоб країна взагалі хоч якось існувала. Ті 4 роки пройшли для Аргентини в економічному плані знову, як то кажуть, стабільно погано. Країна не вийшла ні на які показники, на які сподівалися. Тому, я думаю, перемога даного президента – це бажання суспільства змінити ситуацію, яка склалася в країні. Аргентина – це країна, яка має 46 мільйонів населення, не таке вже велике для цієї території. Вже багато років Аргентина не показує якісь такі, знаєте, значні успіхи в зовнішньополітичних якихось реаліях. Вона не бере тієї активної участі, яку б хотіла, якою була вона в ХХ столітті. Тому основний такий стрім, який нинішній президент Аргентини хоче представити, це повернення до такого powerful в світі, да, до всебічної влади, всебічної, якою Аргентина була в середині ХХ століття після Другої світової війни, до величі Аргентини. Але вона повинна бути чимось, звісно, підтримана. Це, звісно, не ті трампівські гасла, що Аргентина повертається, Аргентина знову стане великою. Ні, це не потрібно сприймати саме це так. Це популістські гасла, я думаю, що тут зовсім інша риторика вкладена в них, хоча б повернення до якихось показників, які б дали змогу Аргентині просто стабільно існувати і вийти з межі бідності, якої зараз перебуває ця держава. Ну, це що стосується таких внутрішніх якихось моментів. В економічному плані, звісно, ось ця його також риторика скасувати песо, ввести, можливо, навіть долар. Була така практика трошки інша, коли в Бразилії на початку 94-го року до влади прийшов президент Кардозо, відомий соціолог, також були моменти в економіці щодо шокової терапії. І вони, до речі, тоді заміна песо на реал, вони тоді дали позитивні результати. Можливо, буде повернення до такого досвіду у прирівнянні песо до долара, адже ми знаємо, що 12 років при владі, коли перебувала Крістіна Кіршнер, вона заборонила вільний обіг валюти, і це привело, ми бачимо, до яких наслідків. Ну, з цими питаннями нехай розбираються економісти. Повернімося до того, що хвилює нас, да, можливо, трохи Україна.
Так, до України. Що Україна отримає від нового президента Аргентини? Чи отримає взагалі?
Вже є офіційне привітання нашого президента з перемогою на виборах Хав'єра Мілея, але я хочу одразу сказати, що якщо подивитися на пресу, яка є в країнах Латинської Америки, англомовна, іспаномовна, ну, не так вже багато і про Україну говорять, як би нам цього не хотілося. Ми трошки завжди перебільшуємо цю роль, яка відводилася в Україні. І ті фотографії, які розповсюдилися нашими мас-медіа, коли Мілей був запрошений, да, саме ці однією із в вересні місяці там на декілька заходів в підтримку України. Але дуже важливо відмітити, це лише фото, але вони вже демонструють підтримку України на міжнародній арені. Поки це дещо пов'язано з солідарністю, да, з гуманітарною допомогою, з позицією, можливо, Аргентини, але ніяк не потрібно це розцінювати як більш глибоку підтримку в плані військової і так далі.
Це перше, що хотілося відмітити в даному випадку. Але те, що він сказав, Аргентина підтримує ідеї свободи, а українці борються за свободу, в даному от випадку я би розглядала вже, можливо, якісь зміни, які можуть нам допомогти просувати наші ідеї в інших країнах Латинської Америки, адже Аргентина все-таки не останню роль грає в цьому регіоні. Тому бажання зустрітися з президентом Зеленським і демонструючи свою позицію на міжнародній арені і засуджуючи агресію Росії, називаючи автократом Путіна, можливо, навіть розірвання деяких там, насправді не такі великі товарообороти Аргентини і Росії, але Пєсков уже заявив, що ми будемо звертати увагу на ті вислови, які зараз Хав'єр в сторону Російської Федерації зауважує. Тому, якщо ця зустріч відбудеться, це буде величезною підтримкою і, можливо, деяку дипломатичною перемогою з цієї точки зору. Далі, що стосується ще важлива деталь, це те, що вже цього літа, ще коли от були передвиборчі перегони, команда Хав'єра заявляла про те, і вийшла дуже велика така серйозна публікація, чому потрібно країнам і Латинської Америки і Сполученим Штатам Америки допомогти Україні в виділенні винищувачів F-16. Там також ось військова така формулювання. Також, я думаю, це важливо, що є меседжі для аргентинської аудиторії, тому що ми знаємо, що російська пропаганда тут дуже серйозно впливає на громадську думку, тому що ті канали, які є пропагандистського характеру, вони є у вільному доступі, навіть не в кабельному пакеті. Ну, далі він заявляв навіть про заміну російських гелікоптерів Мі-171 на американські аналоги. Можливо, це лише такий, знаєте, початок, але це вже маленький дзвіночок, що ми можемо починати більш інтенсивно говорити не тільки про гуманітарну допомогу, але і про, можливо, навіть купівлю зброї і так далі.
Угу. Катерино, от на цьому меседжі ми будемо зосереджуватися і відслідковувати подальшу долю аргентинського президента і його заяви і щодо України, і щодо Російської Федерації. Подивимося, як тепер будуть вибудовуватися відносини зі Сполученими Штатами Америки. Я вам дуже дякую за цю розповідь. Катерина Вакарчук, кандидатка політичних наук, доцент кафедри міжнародних відносин ОНУ імені Мечникова, була з аналітикою щодо Аргентини і обрання нового президента в цій державі. Підтримує він Україну, принаймні так було до виборів. Подивимося, як буде далі. Дякую, що були з нами.